Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні 25 червня, неділя, ми всі маємо молитися і по можливості бути у храмах, у кого є така можливість, хто знаходиться в тиловій частині. І я хотів би продовжити ту тему, яку ми почали вчора, тому що ми говорили про молитву за Україну, але таку специфічну молитву, не лише просто про Україну, про перемогу нашого війська, про мир над нашою землею, а в тому числі молитися про певні процеси, які мають відбуватися у стані ворога, зокрема незгода, ворожнеча, про що нам свідчить багато-багато прикладів із Святого Письма. Вчора ми згадали лише один про царя Йосафата, можна додати сюди і книгу суддів, і національно-визвольну боротьбу Гедеона, пам'ятаєте, що там теж Бог, власне, послав таку незгоду у стан ворога, коли з 300 лише воїнами Гедеон переміг велику армію. І таких прикладів немало. Отже, продовжимо цю тему. Чому продовжимо? Тому що вчорашні події закінчилися так, як багато з нас не очікували. Ми думали, що воно буде якось розгортатися більш драматично, але хочу зауважити, що не ми рухаємо руку Божу, а Бог рухає свою руку так, як йому угодно, і впевнений, що він рухає її саме так, як ми навіть собі не можемо уявити. Бог діє і запускає певні процеси, які, можливо, ми до кінця не розуміємо, але тим не менше, ми продовжуємо просто молитися. І я хотів би сьогодні відповісти на три простих питання. Що, власне, відбулося, що робити нам і що буде далі? Перше, що відбулося? Незважаючи на те, що багато українців нібито розчаровані, але тут, ну, це ж не якась там, я не знаю, вибачте, там комп'ютерна гра. Це життя, ми молимося, Бог рухається, ми робимо свою справу. Ми робимо свою справу і маємо робити свою справу правильно, незалежно від того там ситуативного результату, який ми бачимо сьогодні на власні очі. Ми маємо продовжувати свою справу. Тим не менше, якщо навіть хтось розчарований в якихось там подіях за поребриком, є певні позитивні тенденції і процеси, які потрібно відмітити. Дуже коротко про це зазначу. <clears throat> Перше, це те, що, власне, те, що відбулося вчора, це був прецедент. Запам'ятайте, це прецедент. В принципі, до цього теж були певні предтечі, прецеденти. Да? До цього були якісь акції РДК, От, кілька місяців тому. Потім в Білгородській області, от нещодавно, РДК, Легіон Свободи. Це перші прецеденти, що військові дії перекидаються на територію країни-агресора. Вчора взагалі потужний прецедент, коли багато бригад, якщо так вимірювати мірками армійськими, тобто 25 тисяч війська, колона з 50 кілометрів довжиною вирушила до Москви і дійшла до Москви як мінімум за 80 уже кілометрів. Фактично дійшла вже до Москви. Але це прецедент, і Бог, він діє поступово, він задіє різних людей, він задіє настрої людей і коливає цю ситуацію в певному напрямку. Тому перше, що треба відмітити, це був прецедент. Друге, Бог показав, що навіть таке можливо з кордонів України за день дійти до Москви. Тобто це знову ж таки певний знак і досить позитивний. Да? Тобто ми бачимо, що кордони не захищені у московитів, і ми бачимо, як там можна рухатись по їх території. Насправді колос на глиняних ногах, вони все-все по всім сусекам зібрали, всі сили кинули на фронт, а насправді оголили всю величезну територію, яка займає 1/6 частину суші світу. Ніхто з цієї ситуації не вийшов посиленим, послабленим залишився Путін, послабленим, звісно, залишився Шойгу, і послабленим, звісно, залишився сам Пригожин, бо всі очікували від нього певних, ну не всі, а деяка частина очікувала від нього певних більш різкіших кроків, м'яко виражаючись. Тому це загальне послаблення. Протистояння зберігається, напруга насправді зберігається. Вперше Путін був тут не арбітром якогось внутрішнього конфлікту, а рівноправною стороною. От Андрій Матинга, християнин, робить аналітику, я опираюсь на деякі його висновки. Дійсно, ми бачимо такого безпорадного Путіна. От, деякі говорять, що це гра, але насправді ми бачимо, як Путін звертається до різних сил, до ОДКБ, це цих країн колишнього СНГ, що браття, <laughs> допоможіть, у нас біда, дайте війська, у нас заколот, треба зупинити Пригожина. Йому не допомагають, це знову ж таки опускає його. Його посилають туди, куди посилають зазвичай руський воєнний корабль. І це дуже великі репутаційні втрати. І, ну, власне, ми бачимо, що всі послабилися. Всі послабилися. Далі.
Перші реальні бойові зіткнення відбулися глибоко в тилу. Ну, вони не перші, звісно, діяла РДК і так далі, але вже такі більш потужні. Чому більш потужні? Тому що знищено бойові ну, і літаки, і гвинтокрили ворога. 3 Мі-8 МТПР, один звичайний Мі-8, К-52 один гвинтокрил, Мі-35 один гвинтокрил і літак Іл-18. Відбувся соціальний експеримент з насильницької зміни влади. Що це значить? Це значить, що всьому світу, усім силам, які хочуть боротися за власну незалежність в цій так званій федерації, був кинутий клич або сигнал, що насправді можна діяти. Насправді влада злякається. От, хто б там що не говорив, там про якусь там певну завчасну домовленість, але насправді я цього не бачу. Чому? Тому що повтікали з Москви у Петербург всі основні чиновники найвищого рівня, переправили свої сім'ї за кордон. Тобто реально влада налякалася, і це сигнал, що влада не така сильна, вона слабка. Тобто Бог задіє певні процеси, це сигнал для інших. А ми розуміємо, що може загорітися Кавказ, ми можемо думати, що, можливо, може загорітися там деякі народи Сибіру, які говорять про незалежність або так мляво, але почали про це говорити. Тому це позитивна тенденція. Ну, ще одне останнє, що хотів сказати, наголосити, що нам не вигідно з людської точки зору, можливо, з Божої теж, але от нам, як українцям, скажімо відверто, нам не вигідна швидка перемога жодної з сторін. Тобто, якщо все вчора залишилось би, ну, розвивалося по плану, умовно кажучи, то там пізно ввечері, вночі вже була б взята Москва. І ми не знаємо, чи буде краща ця зміна влади і хто буде стояти за цією зміною влади. Але, навпаки, затяжний конфлікт, який потихеньку розкладає на молекулу цю імперію, імперію зла, це дуже важливий процес. Я впевнений і вірю, що Бог його запустив, тому будемо продовжувати молитву далі і спостерігати за Божою дією. Отже, тепер питання, тобто аналізувати можна багато, можна багато аспектів позитивних взяти, можна і негативних, там, от, на жаль, втрутився Лукашенко, він там став таким якби миротворцем між Путіном і Пригожиним. Пригожин може перейти на сторону Білорусі, йому головне зберегти своє життя, але чи буде це загрожувати Україні, не знаю, все може бути. Але наша справа проста.
Ора et labora, дій і молись. Діяти, як можемо, посилюючи обороноздатність нашої держави, хтось зі зброєю в руках, хтось в інший спосіб, і молитися. От це наша справа, яку ми будемо продовжувати. До речі, стосовно молитви, деякі говорили, а от ми вчора там почали посилено молитися, а результату нема. Послухайте, ну, ми за ці біблійні історії, біблійні приклади, як в стані ворога була незгода і міжусобна різанина, ми молимося вже давно. Я наголошував у вчорашньому відео, що я бачив молитви цих і церковні, і молитви пасторів, і наша родина так молиться постійно. І ми вже більше року про це молимося, і ми лише побачили перший результат, першу ластівку. І якщо потрібно буде молитися ще далі, місяці, там, рік, ми будемо продовжувати молитися. Тобто молитва наша не зупиняється, а Божа дія розвивається так, як йому угодно. До речі, хочу нагадати, пам'ятаєте, книга «Вихід», Мойсей. Він молився за те, щоб вивести народ Божий, народ ізраїльський із Єгипту. І я думаю, що перед кожним візитом до фараона, звісно, він здійснював молитву, щоб Бог допоміг йому зробити свою справу. Але він перший раз пішов, а результату молитви нема. Другий раз пішов, а результату молитви нема. Третій раз те ж саме, нема результату молитви. Четвертий – нема результату молитви. Восьмий раз пішов, нема результату молитви. Дев'ятий раз пішов, нема результату молитви. І лише на 10-й раз пішов результат. Так, в Єгипті смута, у Єгипті катаклізми, у Єгипті катастрофи, у Єгипті незрозуміло, що відбувається, люди налякані, єгиптяни вже не розуміють, що відбувається, євреї пішли просити у них там золоті вироби, вони все їм віддають. Якісь відбуваються певні соціальні процеси, але немає ще повного цього, ну от якби, підсумку, щоб імперія перестала бути імперією, яка тримає в своїх обіймах або в своїй орбіті чужий народ, народ Ізраїля. Поки народ не вийшов. Аж на 10-й раз вдалося. Тому не дивуйтеся, що ми молимося і Бог задіє певні процеси. Ми знаємо, що це чітка воля Божа була, щоб з єгипетського полону вийшов народ ізраїльський. Чітка. Але дивіться, навіть чітка воля Божа, яка зрозуміла на 100%, чорним по білому написано. І те Бог чомусь не може такий раз і в один момент це зробити. Чому? У Бога є певні процеси. Він працює з лідерами, він працює з серцями народу. Не так все просто. Бог, коли діє у фізичному світі, особливо в суспільстві, от, він це враховує. Він працює з серцями, з душами, з суспільними настроями. Це процеси. І навіть тоді, коли чітко було зрозуміло, що євреї мають вийти з Єгипту, Бог не міг за один раз це зробити. 10 разів, 10 таких намагань було. 10. І лише 10-й успішний. Тому все нормально, продовжуємо нашу справу. Я хто читав у своїх коментарях, хтось написав, що та не витрачайте часу на це, не розпорошуйте сили, навіщо нам молитися за там цих ворогів, щоб у них там якась була смута. Головне підтримувати наших бійців, молитися за нашу армію і так далі. Не зовсім погоджуюсь з таким підходом. Звісно, нам потрібно визначитися в пріоритетах в молитві нашій. І пріоритети, вони залежать, я так розумію, від рівня стратегічності. Тобто мають бути найвищі стратегічні плани і вже більші, там якісь менш там, тактичні, оперативні і так далі, і поточні. Тому всяка молитва важлива і про все можна молитися. Більше того скажу, якщо хтось молитовник, у нього є достатньо часу, ну, умовно кажучи, він молиться досить довго, ну, не знаю, хоча б годину в день, і присвячує темі цій багато часу, то він може молитися досить детально. І це нормально молитися детально і нормально говорити про всі аспекти. Про незгоду у стані ворога, включайте цей аспект молитви, нічого страшного. Якщо ви молитесь кожен день за Україну, за нашу перемогу, за благословення, то ну, ви витратите на це одну хвилину, ну максимум дві, якщо вже детально будете Богу розповідати. Одна-дві хвилини, якщо ви витрачаєте в тому числі на те, щоб була незгода в стані ворога, і на те, щоб російська ця імперія зла розпалася на суб'єкти державотворення нові, ну, будь ласка, включайте. Я не згоден. Ну, якщо людина широко молиться, і в неї це її служіння, і це є час на це, будь ласка, включайте усі аспекти. До речі, хочу згадати таку історію на цю тему. У книгі другій книзі царів, або четверта у перекладі Філарета, але у всіх основних перекладах друга книга царів, 19 розділ. Пам'ятаєте історію про царя Єзекію? Теж був богобоязнений цар, і знову ж таки, незважаючи на те, що він був богобоязнений, на нього напали вороги. Це в мене є відео окремо, хто не дивився, про причину війни в Україні. Обов'язково подивіться, бо деякі спекулюють і говорять, що причина війни в Україні, тому що ми грішимо перед Богом, і от Бог вирішив нас покарати. Звісно, ми грішимо, безперечно, але міра гріхів має бути наскільки наповнена у Божій чаші і так вже кликати до Бога, щоб він дійсно пішов робити свій суд. І коли ми бачимо, якими гріхами грішить Україна, то виявляється, що брати конкретні аспекти не меншими гріхами в цьому напрямку чи іншому згрішає і Московія, згрішають і країни Європи, тому не в цьому причина. А причина трошки в іншому. Подивіться це відео. Але я от нагадую, Єзекія був праведним царем, і Ізраїль тоді поклонявся Богу. А тим не менше на них нападають вороги. І що робить Єзекія? А тут дуже цікаво. Він приносить перед Богом лист, який написав йому цар Сенахірім, лист про так звану денацифікацію, про там здачу своїх власних національних інтересів, ну, підкорення, скажімо так, агресору-загарбнику. Приносить цей лист весь перед Богом, І розгортає його і молиться згідно цього тексту листа перед Богом. І каже: Боже, умовно кажучи, так своїми словами, почитай, що тут написано. І дає цей лист Богу. А вибачте, а що Бог не знав, що в листі написано? Звісно, знав. Хтось говорить, та не треба Богу сильно там детально там розкривати. Просто скажіть: Боже, дай Україні перемогу, там благослови нас, щоб був мир, і все, і от руки Божі віддав, і все, і от і все. Ні, я не згоден. Якщо у вас є час і можливість, і Бог вам щось відкриває, якісь деталі, будь ласка, ці деталі теж відкривайте перед Богом. Чи не знає Бог ці деталі? Знає Бог ці деталі. Як знав достеменно, що написано у листі, який написав Сенахарім Єзекії. Але Єзекія цей лист розгорнув і каже Богу: читай, давай допоможи, ти бачиш, що тут написано. Так і ви узнали якусь ситуацію, є у вас час молитися, будь ласка, промоліть її, відкрийте перед Богом, говоріть. Тому нічого такого дивного або незвичного від того, що ми просимо у Бога про такі от речі, немає. Тому продовжуйте молитися, в тому числі за незгоду в стані ворога. От, можливо, це не пріоритетний там пункт молитви, хай він буде там якийсь енний, але його включайте, якщо є час, це дуже важливо. Бог любить іноді конкретику. Ви пам'ятаєте, коли Вартимей підійшов до Христа, щоб зцілитися, ми читаємо Євангеліє від Марка, 10 розділ, і ми бачимо, що Христос запитує, а чого ти від мене хочеш? Що таке запитання? Що не бачить, що сліпий кричить: Ісус, син Давидов, помилуй мене, він же сліпий, що тут не зрозуміло. Але Ісус хоче уточнити, конкретно скажи, чого ти конкретно хочеш? Можливо, ти хотів, ти ж тут сидиш, жебрачиш, просиш милостині, можливо, ти хочеш попросити мене грошей. У мене є Іуда з цим ящиком для збору пожертв, він може тобі дати грошей. Ну, тобто варіанти є різні, але Христос каже, чого ти хочеш? І він каже: Господи, щоб прозріти. І він відповів. Чого ми хочемо? Ми хочемо перемоги. Але якщо раптом ми почуємо цей внутрішній голос від Бога, а чого ще конкретніше? От. І ми молимось за нашу армію, а ще конкретніше. Ми молимося за конкретну бригаду, в якій є наші знайомі, а ще конкретніше. Ми приносимо на руках молитви конкретні імена, прізвища бійців. І це нормально деталізувати молитву. Тому кого й час, деталізуйте, і в тому числі про ці події, які ми говоримо вчора і сьогодні вже, скажімо так, відлунням продовжуємо говорити. Що буде далі? Далі, я не знаю, що буде далі, все в руках Божих, але Божа рука рухається в певному напрямку. Я знаю, що хто посіяв вітер, пожне бурю. Я знаю, якщо Росія принесла війну на нашу країну, не того, що я цього бажаю, а просто це принцип Божий. Якщо Росія або Московія принесла війну на територію нашої країни, вона буде жати бурю, оцей вітер, яка вона посіяла тут, в Україні, буде жати бурю велику на своїй території. Оце я просто знаю, що так буде. Як воно буде відбуватися, не знаю. Але, можливо, піднімуться кавказькі народи. Загориться вогонь на Північному Кавказі. Можливо. Я згадував про народи Сибіру, там, про інші, там, я не знаю, суб'єкти так званої Федерації Російської. Все може бути далі. Спочатку РДК, Легіони Свободи. Вчора Пригожин показав. А що буде завтра? Побачимо, але думаю, що щось буде. Щось буде. Як Бог це буде виражати, як воно буде проявлятися. Але принцип Божий, хто що сіє, той буде жати, ніхто не відміняв.